Замість штрафу у підвал. Такі заходи перевиховання пропонує нова, так звана народна влада Горлівки. Самопроголошений тамтешній мер заявив, що офіційно міліції в місті зараз не існує. Натомість є силовики, які суворо каратимуть за порушення ще не прописаних на папері нових законів неіснуючої республіки. Насамперед за носіння зброї і без дозволу кермування на підпитку. Самопроголошений міський начальник попередив, у регіоні розпочалася контртерористична операція, тож діятимуть у відповідності до ситуації максимально жорстко.
Вы видите, что там стрельба, там стрельба, там то. Всякая ситуация, все рассказать не могу, но все идет в правовом поле, стараемся это держать. По поводу мужчины пьяным за руль, я вас очень прошу, не надо. Штрафов нет, но неприятно, в УВД в подвалы глубокие, наказывают жестко, я вам честно говорю.